Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для овнів на грудень місяць. Будемо дивитись на чотирьох колодах, але останнє буде як порада, що робити, на що звернути увагу, а перші три чисто як прогностика або е, взагалі події, да, які події можуть відбуватися. Почнемо з першої колоди таро е, світлого провідця. І давайте, о, перша карта прям випала, паж Пентаклів перегорнутий. Що очікує овнів в грудні двадцять третього? Давайте глянемо. Четвірка пентаклів і сила. Ну, взагалі, от якщо так брати, то е, із цих трьох карт, да, які випали, сила най-, найсильніша, старший аркан, який, власне, говорить про що? От, от, взагалі це поєднання. Воно нам говорить про те, що у вас буде явно будуть е, питання підніматися е, базового комфорту вашого, да, другий дім, базові взагалі речі, фінанси, і вони перегорнуті, тобто є якась мінливість, особливо зараз. Там, наприклад, купляти, не купляти, робити, не робити щось в домі, як організуватись себе самостійно, як організувати, да? Тому що паж все ж таки говорить нам про нас як особистості. Тобто це буде нас характеризувати, що на початку місяця ми можемо бути доволі розсіяні, ми, мається на увазі овни, да? Овни можуть бути розсіяні, можуть бути незібрані, да? Можуть бути якісь сумніви з приводу грошей, або як їх заробляти, або як їх витрачати, або Або що, да, все, що пов'язано з грошима, такий, знаєте, підхід по пажу не дуже усвідомлений. Да? Тобто, ну, щось треба, але як його і туди-сюди, і хочеться якось сховатися. Також по четвірці пентаклів вона якби символізує, що тут треба виходити із зони комфорту, да? Тут жінка тримається за свої гроші, за свій гаманець, і вона тримається і якби не хоче свої гроші витрачати на щось. З однієї сторони, це заощадливість, це е, такий прагматичний е, погляд на те, як витрачаються гроші, да, і так далі. Але з іншої сторони, перегорнута е, карта говорить про те, що або ви будете більше витрачати, ніж ви заробляєте, або вам прийдеться вийти із своєї зони комфорту для того, щоб або більше почати заробляти, або є якась інвестиція. Ну, коротше кажучи, це ріст. Я би тут запитала, про що тут четвірка пентаклів. Да, бачите, четвірка перегорнута переходить в шістірку. Тобто, однозначно, ви будете із такої, знаєте, позиції, типу, ні, я буду там прибережу кошти, я буду економити і так далі. Ви будете виходити із позиції «ні, я от заробляю, я витрачаю», щоб все було в балансі. Можливо, тут навіть збільшення якихось доплат матеріальних, да? Тобто із четвірки в шестірку явно більше буде грошей. І тут, якщо в четвірки ми відчуваємо, що так, є якась стабільність умовна, але ну, нам все одно приходиться якось підлаштовуватися. По шістірці це вже баланс. Тобто я вже відчуваю себе більш-менш класно, спокійно, я вже можу витрачати на якісь речі більш так спокійно, без оцього, знаєте, по четвіркам є оце сковування, зжимання, тобто є якась напруга. В шістки такого нема. Тому я думаю, що ви перейдете в цей стан, але ви перейдете в нього через силу. Сила, власне, говорить про те, що просто так воно не буде. Просто, тобто, це прийдеться прям щось зробити серйозне, можливо, важко, можливо, страшно, можливо, треба боротися зі своїми якимись упередженнями, страхами, думками і так далі, йти кудись, робити якісь зусилля, наприклад, поговорити зі своїм начальством, щоб вам зробили надбавку, показати за що, що ви готові зробити, да? Або, наприклад, зробити більше зусиль і заробити в цьому місяці більше. Або що, да? Тобто сила говорить, що ви будете прям, вам буде прям складно, але ви з цим впораєтесь, тому що сила пряма дасть вам це результати, ми це бачили по малим арканам. І е, тут ви теж будете рости, тобто в такому контексті сила ще говорить про те, що ви якби ростете самі над собою, да, що ви е, не інфантильно від, до цього будете ставитися, як отут по початку на по пажам, да? А от по силі ніби ви дорослішаєте внутрішньо. І це, ну, класний ріст, як на мене. Такий може бути трохи стресовий, але класний. Вот. Далі наступна колода. Вона називається Таро містичних моментів. Вона така велика, якщо чесно, її складно тасувати, але вона дуже гарна. Знаєте, вона як метафоричні карти, але от на них можна просто дивитись і щось для себе виносити своє. Отже, овни, грудень, місяць. Що вас очікує? Опа. Колесо фортуни, теж така робоча карта. Угу. Зірка, І диявол. Цікаво. Про що тут диявол перегорнутий? Імператор. Угу. Такі старші аркани самі випали. Ну, це говорить, що якась, знаєте, така концентрація або важливих рішень, або зміна сприйняття, або важливі просто якісь інсайти, як то кажуть, будуть приходити вам в голову, і вони будуть всі насправді стосуватися якихось робочих моментів, тому що карти такі около, около біля робочі, про розвиток, про свій е, погляд в майбутнє і так далі. Отже, колесо фортуни – це взагалі карта нашого шостого дому, це робота, побут, час, здоров'я. Да? Тобто і тут м, колесо фортуни каже, що ви настільки закрутите, да, по силі, ви щось почнете, якийсь такий поштовх серйозний, що вам тільки треба буде встигати виконувати або ваші зобов'язання, або якісь будуть події на вас, е, якби, е, у вас траплятися в житті, да, якісь випадкові, можливо, по колесу фортуни, з якими ви повинні впоратись, які ви повинні ловити. Це може бути навіть якесь просто елементарне запрошення кудись. Якщо вас кудись, ну, наприклад, там просять, а давай прийди до нас, а от ми тебе запрошуємо, а давай зустрінемось, а давай от такий проєкт, а давай те се. Спочатку вам може здатися, особливо по колесу фортуни, завжди хочеться сказати ні, але спробуйте. Да? От вона вам каже, якщо спробуєте, вам може там е, посміхнутися вдача, да? Це ж фортуна. Е, посміхнутися вдача, може щось вийти, може, можете з якимись людьми познайомитись, або ну, які вам будуть потрібні. Тому по колесу фортуни тримайтеся за всі будь-які такі моменти, імпульси, які будуть приходити до вас із зовнішнього кола. Далі зірка перегорнута, яка, власне, говорить, що ви можете зіштовхнутися з якоюсь реальністю, да, от як такою. Тобто у вас були якісь ілюзії з приводу чогось, були ілюзії там з приводу вашого майбутнього по зірці, або як ви виглядаєте, або е, які у вас думки, да? Е, або от ще зірка – це друзі наші. Е, то отут от, е, тут може бути як зі що, ви от просто подивитесь реальності в обличчя і зрозумієте, що, мабуть, десь ви були в ілюзіях, мабуть, десь ви не так взагалі дивилися на речі, як воно є. Тому що зірка, вона трохи така, знаєте, відлетівша, вона щось собі видумує, вигадує, така фантазує, вона дуже крута для того, щоб мріяти. Але тут, напевно, ви навпаки будете намагатися заземлюватися, да? Ви будете намагатися дивитися на речі адекватно. І от, наприклад, якщо це якісь проекти, то, можливо, ви зіштовхнетесь з тим, що не всі будуть прибуткові, да? Не всі будуть приносити той результат, який ви розраховуєте, або щось в такому форматі. Також це стосується і стосунків особистих, тому що одинадцятий дім це може, може говорити про там, наших партнерів або, наприклад, їх відсутність. Тому що ви можете подивитися на себе тверезо і подумати, це, напевно, я так себе поводжу, тому в мене там не виходить щось. Да? Або, наприклад, це як в стосунках, так і без них. Тобто от ця зірка, і вона дає, перегорнута, вона дає чіткість бачення, але в такому, знаєте, варіанті, що ви можете трохи розчаруватися в чомусь, але це потрібно вам для того, щоб, ну, умовно, рухатися далі. Тому що якщо ми в ілюзіях живемо, якщо ми в щось віримо, а воно все не трапляється, не трапляється, тобто ми таким чином тоді витрачаємо своє життя, свій час, да, і краще, краще раніше це відбу-, відбудеться все, ніж пізніше. Так, наступна карта — диявол перегорнутий із імператором. Тобто тут явно є якийсь момент соціальний дуже. Тобто диявол взагалі така історія, коли, от бачите, тут пави-, пави-, павучиха така на грибі, мухомор. Е, і вона якби оці, да, свої сітки робить. Тобто це така мережа людей. Ви можете бути в цій мережі, можете бути в контакті з багатьма людьми. Але в перегорнутому стані диявол однозначно говорить про виявлення ваших якихось темних сторін, або що ви десь е, підкорюєтесь іншим людям по імператору. Тобто мається на увазі, імператор – це взагалі структура, чіткість, дисципліна. А диявол каже, а давай не підемо сьогодні на роботу. <laughs> Там, наприклад, дисципліна в тому, щоб не їсти солодке після шостої, а диявол перегорнутий каже, та що там буде, якщо, якщо один вечір, ну, поїсиш, там тістечко якесь одне. От розумієте, оце диявол. А, або, наприклад, ви по, по імператору вирішили все, я там е, йду на спорт, або працюю, або там, ну, от все чітко в мене, все, от я собі зробила от такі кордони для себе і їх дотримуюсь. А диявол перегорнутий, та ладно, та давай, можливо, на наступний місяць перенесемо. От в цьому він весь. Тобто ці наші які, якісь такі пакості всередині нас, вони починають вилазити в той момент, коли наша сила волі, вона, ну, можливо, десь підкошується, або для того, щоб нас перевірити, або що. Да? І отут ще мені якось зірка перегорнута, можливо, через якусь таку розчарованість ви будете хотіти закрити цю розчарованість якоюсь їжею, людьми, ем, не знаю, якимись станами, знаєте, такими, типу алкоголь випити, такий зайвий. Ось, і потім можете самі себе в цьому дорікати. Тому тут просто будьте обережні. Окей, наступна колода. Ось така. Е, так, вона називається Таро, постійно забуваю, е, Книга тіней. От, Книга тіней. Дуже прикольна теж. Е, давайте тут глянемо для овнів на грудень. От, бачите, знову імператор перегорнутий виходить. Угу. Шістка мечів. Угу. І сонце перегорнуто. Про що сонце перегорнуто? Справедливість. Да, коротше, старших арканів у вас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість із дев'яти карт. Тобто місяць екстра важливий, який вам підсвітить багато моментів, важливих для вас. І на це треба дивитись як на ситуацію, що із цим треба щось вам робити. Ну, типу, якось змінювати ситуацію, подивитись під іншим кутом. І якщо ці ситуації трапляються в вашому житті, вони саме для вас, для того, щоб ви росли, для того, щоб ви розвивались, а не для того, щоб вас добити, доконати і щоб ви просто лягли і все. Да? Тобто ви повинні до цього так відноситись. По-перше, імператор перегорнутий вам сигналізує тримати дисципліну. Да? Тобто перегорнутий імператор, він просто там, напевно, береться за купу справ і не завершує їх. Не вміє з часом, да, якось працювати коректно, щоб все встигати, або е, обіцяє всім і не виконує. І так далі. Да? Тобто це робота над собою, над своїми якимись помилками. Це не означає, що тут і одразу треба все вирішити. Але це косвенно, да, стосується вашої реалізації, вашої роботи, ваших, вашого життя в цілому. Да? От, наприклад, диявол, чому він такий соціальний? Тому що, по суті, це те, як ви, ну, живете. Ну, типу, от, це, ну, наприклад, харчування, да, от по, по імператору, по зірці. Да? Ви по зірці, наприклад, побачили тверезо, що ви там, не знаю, поправились на п'ять кіло. Вот. По імператору і по дияволу ви вирішили все, треба худнути. Треба худнути, все. А диявол такий, ну давай почнемо з наступного тижня. І ви не починаєте з наступного тижня, а розтягуєте на весь місяць, розумієте? І це, ну, тільки від вас залежить, ваша сила волі, наскільки ви оцю силу свою Згадаєте, що вона у вас є, що ви можете з цим впоратися. Вона, до речі, тут пряма, і вона, вона якби сильніша тут, аніж диявол і зірка. Да? Вона сильніша, вона може з цим впоратись. І плюс колесо фортуни вам якби символізує, що якщо ви будете тримати свій ракурс, то вас, ну, колесо фортуни вивезе. Вас чисто на, ну не знаю, на фарті може вивести цей місяць, якщо ви будете триматись, да? А тут от якби в цьому основна загвоздка. Шістка мечів перегорнута, дивіться, яка карта. Типу з темного в світле, да, дівчинка перебігає. Це якийсь перехід, коли ми від чогось уходимо, в тому, де нам не подобається. Це може бути деструктивний стан, там, наприклад, постійно жаліємося, постійно е- бачимо тільки темне, все скрізь погано. Або, наприклад, ми там в стосунках залишаємось, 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 да, от, от це темна сторона, або там щось терпимо. От світло говорить про те, що ми від чогось відмовляємось заради себе, для того, щоб вам, нам було класно. І отут перегорнутість, власне, говорить, що ніби вам не вистачає якогось імпульсу, да, оцього по шісткам, якогось балансу, щоб відчути оце чітко, да, що все, я можу переходити, я, типу, готова або готовий далі йти, від чогось відмовлятись, уходити, це залишати за собою, за спиною, не повертатись туди і рухатись далі. От е, тут начебто от, оці події вам не дають. І, власне, сонце перегорнуте із справедливістю. Вам якби говорять, що, дивіться, сонце взагалі є, да? Сонце є, воно говорить про позитивний класний результат. Перегорнутість говорить про його відстрочення. Тобто ви, умовно, по тому ж прикладу, можете схуднути на п'ять кілограмів, але із того, що ви, ну, якби, не тримаєте дисципліну розхльобання, вам справедливість каже, ну, а звідки ви похудаєте, якщо ви цього не робите? Да, там, чому повинен е, бути класний результат в цьому місяці, якщо ви не виконуєте свої ж обіцянки самі собі? Да? От, наприклад. І, е, власне, вона каже, будете виконувати все по правилам, по обіцянкам, все, що ви і собі, і іншим обіцяєте, все, що ви якби обіцяєте до-, виконувати, тоді буде сонце пряме. Тоді буде пряме. А якщо ви так і залишитесь в цьому деструктиві, тоді ваш позитивний результат, він позитивний, все ж таки ви з цим впораєтесь, але просто не в цьому місяці. Да? Тобто це вже залежить від вас право е, вибору вашого, свобода вибору, як ви хочете влаштувати вас, ваш місяць, наскільки у вас є на це е, ресурсу. Але Хочу вам нагадати, що вам карти говорять, що ресурс є, енергія є, і не треба, якби, знаєте, відповідальність скидувати. Тобто тут явно є сила. Сила – це дуже класна, дуже ресурсна карта, це карта емоцій, пристрасті, сексу, енергії, творчості. На силі можна вивести дуже багато всього. Тому, якби, треба, якщо хочете, якщо у вас є якась ціль, то досягайте її. Так, взважено, тверезо. І порада, да, на іншій колоді взяла. Е, так, порада для овнів на грудень. Четвірка кубків. Е, так, так, так. Четвірка кубків вам говорить про те, що е, дуже ретельно обдумуйте варіанти, не поспішайте, не кидайтеся в омут з головою, продумайте. Також четвірка кубків вам говорить про те, що е, можуть бути різні пропозиції, і не відповідайте прямо тут і, і, і одразу. Треба подумати, да? Тобто, що це мається на увазі. Дайте собі час, ну, наприклад, дайте собі день для того, щоб прийняти рішення. Можливо, з'являться якісь інші варіанти. І от мені тут, знаєте, оця історія, колесо фортуни, я вам сказала, да, будуть приходити якісь варіанти, не відмовляйтеся. І тут от, е, четвірка кубків, вона ніби як тут додає on top, що перед тим, як відмов... давати якусь відповідь, треба подумати, а не робити це імпульсивно. Да? Але ну, реально, от, бачите, кубок – це якась нова ідея, нова, нове натхнення, нові сили, нова якась пропозиція, нові можливості, які будуть до вас приходити. А тут цей хлопець, він сидить так взважено, свідомо про щось думає, приймає рішення і тільки потім дає відповідь. От вам теж так треба робити. Ось такий у вас розклад вийшов, дорогі овни. Бажаю вам всього найкращого. Тримайтесь своєї дисципліни. Ви можете, ви овни, ви вогняні, ви з цим прям можете супер впоратися. І також, якщо вам потрібна консультація і відповідь на ваші питання, пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку і зможу вам допомогти. І буду вам дуже вдячна за підписку, за лайки, за коментарі, тому що це піднімає мій канал в цьому океані каналів. <laughs> Всім гарного грудня і всім пока!